Саламчик, бро! Нарешті з новим оновленням добавили Battle Pass, котрий вже сьогодні ми повністю пройдемо. Подивимось та затестимо, котрі винагороди для нас підготували. Ну а я попрошу підписатись на мій канал та набрати двісті лайків під цим відео. Не забувайте, що я граю на Ukraine G T A та запрошую вас грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis і отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Окей, братва, ну що ж, ми вже знаходимось в грі. Відкриваємо менюшку та бачимо, що у мене знаходиться шістдесят тисяч карбованців, і начебто цього має справді вистачати. З новим оновленням вийшов новий Battle Pass, я думаю, прийшов момент чекнути, що там взагалі знаходиться. Ну і знаєте, затестити машини, скіни, ну коротше, ви поняли. Тому давайте одразу відкриваємо О та заходимо в менюшку Battle Pass. Золота осінь. Виходить це у нас одинадцятий сезон, до закінчення вісімдесят три дня. Ну як ви бачите, у мене перший рівень. Окей, давайте тоді одразу переглянемо пропозиції. Що там у нас взагалі є? Простий віп, пропуск десять level і Gold пропуск, що він дає двадцять додаткових рівнів, те, що нам потрібно. Ну а тут можна нажати призи, а що за призи? О, дай Боже здоров'я призів. Мені здається, братва, шістдесят тисяч карбованців має справді вистачати. Окей, давайте придбаємо віп Gold пропуск за дві тисячі карбованців. Щоб придбати віп Gold... О, треба купляти по черзі. Типу, купляєш пропуск, Gold і це? Та ну, не вірю. А, ні, можемо купити віп пропуск за тисячу карбованців. Є. Я так розумію, одразу придбати Gold? Окей, бачите, винагороди нам вже дають. Щось, а що це ми тільки залутали одинадцять рівнів, я не поняв. Нам начебто мали дати більше рівнів, ні? Чогось мені здавалось, що нам мали дати набагато більше рівнів. Ну, в принципі, так пише. Ви отримуєте одразу десять розблокованих рівнів. Саме з цим пропуском вам буде можливість отримати двадцять додаткових рівнів. А, ми просто двадцять додаткових отримаємо. Ну і що, зараз, виходить, братва, треба купувати рівні, ось так нажимати, і все, і пропускати. А, шалей, та ж ми будемо то до завтра, братва, робити. А не можна це зразу все пропустити, бо <laughs> я буду то до завтра клікати. Ви, братва, подивіться, скільки тут рівнів, ми будемо реально отак сидіти до завтра клікати, ніж дойти. Скільки там взагалі рівнів, чекайте. Мені навіть цікаво глянути, скільки взагалі тут повних рівнів. сто двадцять рівнів! Прикиньте, мені треба буде отак скіпати сто двадцять рівнів. До речі, братва, хто не бачить, а, ну ви не бачите, там у мене вебка. Прямо зараз піді мною знаходяться рівні. Я зараз знаходжусь на двадцять третьому рівні. Так буду скіпати, коротше, до сто двадцятого левела. Я думаю, шістдесят тисяч карбованців, ну, з головою вистачить, типу, come on. Ось уже, братва, проскіпав до сімдесятого рівня. Ну і чесно скажу, трошки втомився. Ну нічого страшного, будемо газувати далі.
Ну все, братва, готово, як ви бачите, сто двадцятий level. Ну що ж, тоді гортаємо в сам початок. І, до речі, вже на моєму аккаунті знаходиться двадцять дев'ять тисяч карбованців. Тобто ми потратили рівно тридцять одну тисячу на те, щоб пройти повністю Battle Pass за донат. І чесно скажу, я думав, шістдесят тисяч карбованців мені буде не вистачати. Але все ж таки вистачило, тому чиназес. Окей, одразу тоді будемо забирати, братва, винагороди. Перша у нас винагорода — це у нас мікросхема, далі заднє сальто. Вибачаюсь, братва, але я хочу затестити. О, ошалеть, why що делаешь? Адреналінчик нам потрібен, один день преміума, жовті мечі кари, окей, воблер це у нас для риболовлі, три дні преміума, ключ свободи, о, прикольна двіжуха. Мішок з природнім добривом капібари, уранчик і Ламборджіні. Ой, яка Ламборджіні, Феррарі, Ла Феррарі на три години, нормальний двіж. Нормально теж там сипанули Феррарі, нова Феррарі рівно на три години. Блін, я думав, чесно скажучи, мені вже Феррарі дадуть. Так, чіп М два, алкоголь, екстазі, алюміній, нітрогенчик, екстазі і шкул. Номера скул, а не шкул, боже, чувачок, ну ти даєш. Противогаз і вилікувати хворобу. Що? Ладно. Бугаті Вейрон на три години. Ошалеть. Оце смаколики, її треба буде сто процентів затестити. Рюкзак рожевий, такий ми вже, братва, бачили. Далі у нас, бачите, петрушка, двадцять п'ять штучок, корпус радіосумки. Чекайте, що тут таке взагалі? Вроді би ніколи не бачив, що це взагалі за корпус такий радіосумки. Знайти можна під час пошуку скарбів. Короче, не знаю, такий непонятний двіж. Добре, продовжуємо тоді, братва, забирати винагороди. Бачимо лохинка двадцять штук, а лохинка, як ви знаєте, досить така файна. Продати можна за файну котлету. Шо, шо, десять інструментів? Тоже ціниться чи немало. Ну, принаймні на нуль другому сервері. п'ять екстазі, роги оленя, патрончики. О, сюди. Покращений метал двадцять штук, ікс два заробіток. О, слухайте. Його як, напевно, використовуєш, то взагалі чиназис. Отак банально собі нажимаєш, використати. А, і у нас, ви бачите, подвійний бонус. Вдвічі більше грошей, вдвічі більше досвіду. Зрозуміло, термін дії дві години. І справа зверху у нас появляється ось така менюшка. Так, злиток заліза п'ять штучок, турбонадув. Окей, а який турбонадув? Не зрозуміло, яка там категорія. Ага, три F, окей, S. Плата, алюміній, патрончики, рандомний кейс, тканина, слот для авто, ключ від кейса, о, рекордсмен. Ми вже тим часом знаходимося на двадцять шостому рівні, бачимо машинна олива, чіп, теж непонятно який чіп. Який чіп взагалі випав, чекайте, чіп, теж третій, F і S. Там що, однакове падає чи що? Щось так і не поняв, походу, братва, однакове падає. Окей, забираємо уран, ще один уран, інструмент, мікросхема. Ой, знаєте, тут щось багато так деталь, знаєте, для тюнінгу. Гальма, двигунчик забираємо, три дні преміума, ще три плюс три, ну реально дні преміума. Двигунчик, порох, Рожева фарба, мотоблок. Оця грязючка хороша. Як ви знаєте, мотоблок на нашому сервері ціниться тако файно. І забрати його просто з Battle Pass — це класно. На чотириста використань, начебто сам мотоблок завжди був на триста використань, ні? Чи це мені здається? А саме цей мотоблок має чотириста використань. Ладно, може це знаєте вже я помиляюсь. І це мені так, знаєте, здавалось. Так, бачимо стяжечки, десять карбованців. До речі, дуже класно, що в Battle Pass додали таке, що можна лутати карбованці. п'ятдесят тисяч гривень, патрончики п'ятого рівня. До речі, тут патрони не прості, тут п'ятого рівня. Тобто ті патрони, вони, знаєте, мають більший шанс. Старий кузов, ага, посох жовте полум'я, карбованці любимі, так, газові балони, кусачечки, ключ свободи, каністри на двадцять літрів, машинна олива. Знову цей корпус. Ага, турбочасна бомба, теж така двіжуха. І все, у нас виходить, братва, вже сороковий рівень. Прикиньте, скільки ми вже пройшли Battle Pass. Ай-яй-яй, забираємо тоді скінчик і забираємо ікс два заробіток. Давайте тоді вже зразу глянемо на той самий скінчик, який нам показували в оновленні. О, який хлопчина, такий, знаєте, солідний мужчина. Забираємо, братва, десять карбованців, бонус досвіду, вудка п'ятого рівня. М, тако файно. Знову та сама бомба, Панама Стіч. Шо? Ні, чекайте, саму Панаму Стіч треба затестити. Ай-яй-яй-яй-яй. На... Фу, нічого собі, оце апаратик. <laughs> Ну, прикольно, прикольно. <laughs> Вугілля, знижка на авто десять процентів. Це, я так розумію, в самому автосалоні. Адреналінчик, рулетка казино, речовина екстазі, слот для авто. Одразу три рулетки, чорна фарба, ключ свободи. Бачимо нарешті узішка, хоча б якась зброя, інструменти, бомба, рандомний кейс, гальма, п'ятсот фішок, е, ага, віпка і випадковий аксесуар. Ану, ану. Оця зебра мені випала чи що? Не знаю, давайте зебру на голову накинемо по приколу. Трансмісія, кавунчики, інструмент, нітроген двадцять п'ять штук. Ого, тако файно. Рандомний ключ, рандомний ключ, дальше вугілля, тисяча фішок, рандомне авто, шістдесятий рівень. Ви серйозно? Окей, окей, давайте зараз зайдемо в телефон, глянемо, які взагалі у нас тут автівки є. Ну це, як ви бачите, тимчасові. Окей, добре, давай тоді якесь нам авто. А ось яке, надіюсь, якась не параша. Прикиньте, зараз якийсь Rolls-Royce Cullinan випаде. Ач! І що за тачка? М. Я поняв, дякую. Honda Solaris. Чи як вона там? Добре, дякую. Окей, шкільний набір, забираємо. Речовина екстазі, картопля десять штук. О, які блатні номера, АІ сім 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 А. Ммм, Мікросхема, пластик, насіння, речовина, газові балони, кейси. Хм. Так, бачимо ключ від кейса, ключ від кейса, воблер, це у нас для риболовлі золота рибка. Авто із-за кордону. Яке авто за кордону? Що це таке? Окей, авто із-за кордону. Ну, як це розуміти взагалі? Тої самої менюшки у нас немає, може автівка вже, скажімо так, готова, випала нам? А, нічого не випало. А що треба робити взагалі? Авто із-за кордону, що з Польщі пригнали биток якийсь чи що? Де воно є взагалі? Не знаю, братва, напишіть в коментарях, може я щось трохи туплю. Корал червоний, випадкова автозапчастина. А що за автозапчастина? Що випало, непонятно, тому що самі знаєте, ми відкриваємо такого багато досить. Ну і вже, чесно скажучи, путаємося цим. Окей, ікс два заробіток, ключ від свободи. Нарешті забираємо Феррарі Порш. Хіу. Кажу Феррарі Порш, боже, чел. Ось ця нова Феррарі з Battle Pass. Чикс на базу. Ну а вже, братва, далі у нас вісімдесят перший рівень. І вже на цьому рівні у нас віп, скажімо так, пропуск. Неонові забираємо катани, три воблера, кейс тюнінг, ключ від кейса тюнінг. Окей, авто із-за кордону. Як це розуміти? Як воно падає? І що, авто із-за кордону? Ви забрали винагороду авто із-за кордону. І що я можу з тим робити? Тоді, коли відкриють кордони, я зможу тоді авто пригнати чи що? Коротше, поки що непонятно, може це, знаєте, в наступному оновленні відкриють кордони і вже можна буде приганяти машини за кордону. Панама рожеве сяйво, бананка акула. Коротше, воно, чесно скажучи, гарно виглядає. Давайте навіть її зараз накинемо. Я хочу взагалі подивитись, як вона виглядає. Так, у нас пояс. Так, давай сумку акулу. О, ну така прикольненько, знаєте, симпатична. Я знаю, що вона вже виходила давно, але я її ще не бачив, отак легенько накинув. Та, бля, в принципі, прикольненько, двадцять п'ять кілограм дає, то вже добре. Тим часом у нас виходить дев'яносто перший рівень. Забираємо п'ятдесят карбованців, кейс літній вайб, ключ від кейса літній вайб. Окей, чіповочка нам падає, напевно, максимального рівня. ікс два, корпус, двигун, ключ, Бугаті, о, Бугаті, оце машинка, братва, це ще дуже гарний автомобіль, чесно скажучи. Зараз я його заспавню і вам покажу. Тачечка реально десять з десяти, ну блін, я не знаю, вона в real life так гарно виглядає. А, і коротше, ми забираємо ось так, братва, рандомні кейси. Які падають кейси, я не знаю, просто давайте їх заберемо і відкриємо, я навіть думаю. І нарешті, братва, весь Battle Pass ми пройшли. І одразу давайте глянемо, що у нас є. Інвентар повністю забитий, двісті шістдесят кілограм. Ну і знаєте, то чи немало, тридцять два інструмента. Коротше, братва, в разі чого ви можете бачити, що ви отримаєте за те, що пройдете повністю весь Battle Pass. Призи чи немалі. І екстазі, і то, і все. Я думаю, кому, братва, буде потрібне, той поставить на паузу та й подивиться. Прийшов час, братва, заспавнити першу нашу малишку. Це у нас Феррарі. Ой, ну знаєте, вигляд неї, звісно, гарний. Ай-яй-яй, як то кажуть, братва, не салон, а цілий кабінет. Ошалеть, коротше. А як вона пече, йо-моє, тільки виїхав, диви, вона вже тапка.
Ні, машинка така, знаєте, бодра, бодра, і напевно треба затестити її максимальну швидкість. Мені здається, братва, цього міста має справді вистачати. Тому давайте прогазовуємо. Еч! О, полетіла. Реально летить маленька, дай Боже. Максималка взагалі непонятно яка. триста дванадцять кілометрів, до речі, в неї максималочка, але розгон в неї дуже прям хороший, знаєте. Давайте, братва, запаркуємо це діло сюди. Ну і заспавнимо, братва, вже наступний автомобіль. Це у нас Bugatti. Bugatti Veyron, старий рік. Вроді би це Bugatti дві тисячі шостого року. Но, братва, саме на цей рік вона виглядає просто фантастично. Подивіться. Ай, що за апарат? Ошалеть. Давайте, братва, відкриємо дверку, сядемо в салончик і подивимось. Ой-ой-ой, карбончик, не карбончик, білий салон. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце приборка, блін, подивіться, як вона стильово виглядає. Реально, дві тисячі шостий рік. Спойлер відкривається! Ого! Як вона ли... Шо, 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 шо? Ви бачили, як вона їде? Алло, що за чертольот? Це точно машина чи це літак? Мені здається, на ньому можна взлітати конкретно. Тормоза в неї, напевно, там, я не знаю, спорт плюс-мінус. Добре, спокійно тако, трошечки прогусовочку дамо. Ач! Фу! Дивитись на спідометр, я дивлюсь на спідометр, я просто плачу. Які тут тормоза жорсткі. Мені цікаво, якщо її вкачати на максимальний level, скільки вона поїде? Скільки вона поїде, якщо вона зараз вже летить чотириста чимось? Алло? Братва, чесно скажу, я не знаю. Мені здається, це найкраща машина, яка є на Ukraine G T A. Просто я ніколи не бачив тачки, яка б їхала швидше цієї.